Вітаємо! У цьому модулі ми обговоримо вимоги до організації надання послуг з тестування на ВІЛ. І для початку давайте окреслимо загальні питання, які нам необхідно враховувати під час проведення досліджень. Перше. Де відбувається тестування? Які умови навколишнього середовища та яке устаткування необхідне для забезпечення належної якості обстеження? Друге. Хто проводить тестування? Який рівень компетенцій та навичок персоналу достатній для коректного здійснення дослідження? Третє. Які вироби медичного призначення, у тому числі реагенти та витратні матеріали, застосовуються під час тестування? Умови їх транспортування, використання та зберігання. І четверте. Яким чином забезпечується якість проведених досліджень? Відповіді на всі ці запитання ви знайдете у стандарті ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять двадцять два, який затверджений наказом МОЗ України від нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сімсот дев'яносто чотири та в інших нормативно-правових актах у сфері організації надання послуг з тестування на ВІЛ. На сьогоднішній день широкого розповсюдження набувають послуги з тестування на ВІЛ саме з застосуванням швидких тестів, оскільки при їх правильному використанні та за умови дотримання алгоритму тестування результат дослідження є таким самим достовірним, як і при встановленні ВІЛ-статусу особи за допомогою визначення антитіл до ВІЛ методом імуноферментного аналізу. Вибір методу дослідження має ґрунтуватися на економічних показниках, швидкості отримання результату та наявному технічному потенціалі. Відповідно до наказу номер сімсот дев'яносто чотири, цитуємо, вибір методів дослідження під час тестування на ВІЛ залежить від наявності лабораторного обладнання у ЗОЗ та кількості зразків, що досліджуються протягом робочого дня. Якщо навантаження становить до сорока досліджень на день, рекомендовано застосування швидких тестів. Якщо понад сорок досліджень на день – застосування інструментальних методів дослідження. Наразі, у зв'язку з децентралізацією ВІЛ-послуг, значна частина тестувань з метою встановлення ВІЛ-статусу припадає не тільки на клініко-діагностичні лабораторії, а на всі суб'єкти господарювання в сфері охорони здоров'я, які надають послуги з тестування на ВІЛ, у тому числі у разі проведення дослідження за місцем лікування пацієнта з використанням швидких тестів. Давайте детальніше ознайомимось зі стандартом ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять двадцять два.
Стандарт був впроваджений Національним агентством з акредитації України відповідно до настанов Міжнародної організації зі стандартизації. Це четверте видання, яке скасовує та замінює попереднє ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять дванадцять, яке було технічно переглянуте, а також замінює ІСО двадцять два вісімсот сімдесят двадцять шістнадцять дослідження за місцем лікування, адже охоплює його основні вимоги для пунктів тестування за місцем лікування Point of Care Testing особи. Мета стандарту – сприяння добробуту і задоволеності користувачів наданих послуг, впевненість у їх якості та в компетентності фахівців, які здійснюють дослідження. У стандарті містяться вимоги щодо планування та реалізації дій для усунення ризиків і можливостей для покращення. Ці дії дозволять підвищити ефективність системи управління, зменшити ймовірність недійсних результатів і мінімізувати потенційну шкоду пацієнтам, персоналу, громадськості та навколишньому середовищу. Вимоги до якості та компетентності базуються на засадах етичних норм і принципів управління, які визнають зобов'язання постачальників медичних послуг перед пацієнтом. Сферою застосування стандарту є суб'єкти господарювання в сфері охорони здоров'я, у разі визначення вимог до їх якості та компетентності, а також розробки системи управління і, відповідно, оцінки їх компетентності. Користувачі послуг, які надають суб'єкти господарювання в сфері охорони здоров'я, для підтвердження або визнання їх компетентності самими користувачами. Регуляторні органи та органи з акредитації. Тепер розглянемо основні вимоги до організації приміщення та робочого місця відповідно до стандарту. Приміщення та умови навколишнього середовища відповідно до загальних положень мають бути придатними для заявленої діяльності та не повинні негативно впливати на достовірність результатів або безпеку пацієнтів, відвідувачів, користувачів послугами та персоналу. Вимоги до приміщень і умов навколишнього середовища, необхідних для виконання лабораторної діяльності, мають бути визначені, контрольовані та задокументовані. Так, згідно з наказом МОЗ України від нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сімсот дев'яносто чотири, температура у приміщенні на пункті тестування з використанням швидких тестів, у тому числі в умовах мобільної амбулаторії, має бути стабільною у межах від п'ятнадцяти до тридцяти градусів за Цельсієм, а в самій лабораторії у межах від вісімнадцяти до тридцяти градусів за Цельсієм, оскільки температура навколишнього середовища впливає на роботу обладнання. Управління приміщеннями. Заходи з контролю приміщень мають бути впроваджені, документовані, підлягати моніторингу, а також періодичному перегляду. Заходи повинні включати Контроль доступу з урахуванням безпеки, конфіденційності, якості та збереження медичної інформації та зразків крові пацієнтів. Запобігання забрудненню, перешкодам або несприятливому впливу на діяльність суб'єкту господарювання в сфері охорони здоров'я, який може виникнути через джерела енергії, освітлення, вентиляцію, шум, воду та утилізацію відходів. Запобігання перехресному зараженню, якщо процедури дослідження становлять ризик, або коли відсутність розділення може заважати роботам або вплинути на їх якість. Забезпечення засобів та пристроїв безпеки, де це можливо, і регулярна перевірка їх функціонування. Утримання обладнання у справному та надійному стані. Складські приміщення. Має бути забезпечене місце для зберігання з умовами, які забезпечують постійну цілісність зразків, обладнання, реагентів, витратних матеріалів, документів і записів. Зразки пацієнтів і матеріали, що використовуються в процесі дослідження, повинні зберігатися таким чином, щоб запобігти перекресному забрудненню та погіршенню якості. Об'єкти для зберігання та утилізації небезпечних матеріалів і біологічних відходів повинні відповідати класифікації матеріалів у контексті будь-яких законодавчих або нормативних вимог. Приміщення для персоналу. У приміщеннях має бути належний доступ до туалетів і запасу питної води, а також має бути окреме приміщення для зберігання засобів індивідуального захисту та одягу та окреме для іншої діяльності персоналу, наприклад, зустрічі, навчання та зони відпочинку. Приміщення для збору проб повинні дозволяти проведення збору таким чином, щоб не зробити результати недійсними або негативно вплинути на якість досліджень. Враховувати приватність, комфорт і потреби пацієнтів, наприклад, доступ для людей з обмеженими можливостями. А також враховувати розміщення супроводжуючих осіб, наприклад, опікуна або перекладача під час забору біоматеріалу. Приміщення для забору проб мають бути відокремленими від зон прийому пацієнтів, рецепції, а також зберігати засоби першої допомоги як для пацієнтів, так і для персоналу. У приміщеннях, де безпосередньо проводять дослідження, заборонено використовувати дезінфекційні засоби, що містять сполуки хлору або перекису водню. Після закінчення роботи робочі поверхні, ручки холодильників, дозатори та всі предмети, що контактували з потенційно інфекційним матеріалом, знезараджуються семидесятивідсотковим спиртом або іншим дезінфікувальним розчином, що не містить сполук хлору або перекису водню.
Опромінювання бактерицидними та кварцовими лампами здійснюється після закінчення роботи зі зразками крові з подальшим провітрюванням приміщень. Давайте поміркуємо, то які ж умови навколишнього середовища на пункті тестування з використанням швидких тестів можуть негативно вплинути на якість такого дослідження. Як ми вже зазначали вище, температурний режим в приміщенні має важливе значення для зберігання та використання швидких тестів. Окрім того, якщо у лабораторії необхідно проводити дослідження, то пробірки з кров'ю перед їх транспортуванням до клініко-діагностичної лабораторії мають зберігатися за температури два-вісім градусів за Цельсієм. Розглянемо, що має бути в наявності в приміщенні, де зберігаються медичні вироби, у тому числі швидкі тести. Термометр та гігрометр. Відповідальна особа здійснює реєстрацію температури та вологості на початку та в кінці робочого дня, робить записи у журналі реєстрації температури та відносної вологості у приміщенні, форма номер п'ятсот десять п'ять облікова. Кондиціонер, холодильна камера. Якщо неможливо забезпечити підтримання стабільного температурного режиму в приміщенні, де зберігаються швидкі тести, їх зберігають у холодильнику за температури, зазначеної в інструкції із застосування медичного виробу. Холодильники, де зберігаються медичні вироби, у тому числі швидкі тести, також мають бути укомплектовані термометром. Відповідальна особа здійснює реєстрацію температури на початку та в кінці робочого дня, робить записи у журналі реєстрації температурного режиму в холодильнику, морозильній камері, форма номер чотириста дев'яносто вісім десять облікова. На кожний холодильник для зберігання медичних виробів оформлюється окремий журнал. Тепер давайте розглянемо вимоги до обладнання. Згідно зі стандартом ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять двадцять два медичні лабораторії, вимоги до якості та компетентності. Відповідно до загальних положень, суб'єкт господарювання в сфері охорони здоров'я повинен мати процеси для вибору, закупівлі, встановлення, приймальних випробувань, включаючи критерії прийнятності, обробки, транспортування, зберігання, використання, обслуговування та виведення з експлуатації обладнання, щоб забезпечити належне функціонування та запобігти його забрудненню чи погіршенню. Вимоги до обладнання визначають. Перш за все, для правильного виконання робіт має бути забезпечений доступ до обладнання. Якщо обладнання використовується поза межами постійного контролю закладу або функціональної специфікації виробника обладнання, керівництво повинно забезпечити дотримання вимог приймання, зберігання, експлуатації та контролю якості роботи устаткування.
Кожна одиниця обладнання, яка може впливати на діяльність закладу, повинна бути унікально позначена, маркована або іншим чином ідентифікована, а також внесена до реєстру. Обладнання необхідно підтримувати у належному стані та за необхідності замінювати. Процедура прийнятності обладнання. Перед тим, як ввести або ж повернути в експлуатацію обладнання, обов'язково необхідно провести процедуру верифікації того, що обладнання відповідає встановленим критеріям прийнятності. Обладнання, що використовується для вимірювання, має забезпечувати або точність вимірювання, або невизначеність вимірювання, або те і інше. Інструкції з використання обладнання. Важлива наявність відповідних запобіжних заходів для запобігання ненавмисним налаштуванням обладнання, які можуть зробити результати дослідження недійсними. Обладнанням повинен керувати навчений, уповноважений та компетентний персонал. Інструкції з використання обладнання, в тому числі надані виробником, повинні бути легкодоступними. Обладнання повинно використовуватися відповідно до вказівок виробника, якщо воно не було валідовано самостійно. Обробка приладів здійснюється відповідно до вимог, викладених в інструкції із їх застосування. Наприклад, промивач планшетів або вошер необхідно промивати один раз на місяць розчином спирту, концентрація якого та режим зазначено в інструкції із застосування приладу із відповідним записом у журналі реєстрації проведення профілактичної промивки вошера, форма номер чотириста дев'яносто вісім одинадцять облікова. Але канали вошера заборонено промивати дезінфікувальними розчинами, тобто хлоровмісними або такими, що містять перекисно-водневі сполуки. Наступний пункт – це технічне обслуговування та ремонт обладнання. Вам необхідно мати програми профілактичного обслуговування, заснованих на інструкціях виробника. У випадку, якщо ви відхиляєтеся від графіків або інструкції виробника, це необхідно зафіксувати. Обладнання повинно підтримуватися в безпечних робочих умовах та робочому стані. Це включає електробезпеку, будь-які пристрої аварійної зупинки та безпечне поводження та утилізацію небезпечних матеріалів уповноваженим персоналом. Це особливо важливий момент в умовах енергодефіциту та відключення світла. Несправне обладнання або те, що не відповідає встановленим вимогам, має бути вилучено з експлуатації. Воно має бути чітко марковано або позначено як таке, що не працює, доки не буде верифіковано його належне функціонування.
Заклад повинен перевірити вплив дефекту або відхилення від встановлених вимог і розпочати дії, коли виникає невідповідна робота. І, якщо це можливо, заклад повинен знезаразити обладнання перед обслуговуванням, ремонтом або виведенням його з експлуатації, надати відповідне приміщення для ремонту та забезпечити відповідне індивідуальне захисне обладнання. Повідомлення про несприятливі випадки з обладнанням. Якщо трапились несприятливі випадки та аварії, які можна віднести безпосередньо до конкретного обладнання, про це необхідно повідомити або виробнику, або постачальнику, або ж обом, а також відповідним органам, якщо це необхідно. Заклади повинні мати процедури реагування на будь-яке відкликання виробником або інше повідомлення та вжиття заходів, рекомендованих виробником. Записи щодо обладнання. Пам'ятайте, що необхідно вести записи для кожної одиниці обладнання, яка впливає на результати діяльності суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я. Ці записи повинні містити наступне, якщо це актуально: відомості про виробника та постачальника, а також достатню інформацію для однозначної ідентифікації кожного елемента обладнання, включаючи програмне забезпечення, дати надходження, приймальних випробувань і введення в експлуатацію. Доказ того, що обладнання відповідає встановленим критеріям прийнятності, поточне місце знаходження, стан на момент отримання, наприклад, новий, вживаний або відновлений, інструкції виробника, програму профілактичного обслуговування, будь-яка діяльність технічного обслуговування обладнання, пошкодження, несправність, модифікація або ремонт обладнання, записи про характеристики обладнання, такі як звіти або сертифікати калібрування чи верифікацію, або те і інше, включаючи дати, час і результати. Статус обладнання, як от активне або в експлуатації, не в експлуатації, на карантині, виведене з експлуатації або застаріле. Ці записи необхідно зберігати і вони мають бути доступними протягом терміну служби обладнання або довше за потреби. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео.